Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає й збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, згадаємо з вами, з якою цифрою ми познайомилися на минулому уроці. Так, з цифрою двійкою. Отже, ми з вами знаємо, що двійка відповідає кількості двох предметів. А на що схожа цифра двійка? Так, на лебідя, на гусака тощо. Молодці! Діти, Мрійниця та Поспішайко вже чекають нас, аби продовжити подорож по місту цифри і числа. Та познайомити хочуть вони нас сьогодні зі знаками плюс та дорівнює та вивчити, які дії вони виконують у математиці. Отже, тема нашого уроку сьогодні – знаки плюс дорівнює, додавання, склад числа 2. Діти, ваше завдання – навчитися сьогодні виконувати дії знаків плюс та дорівнює та вивчити склад числа 2. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, а що ж нам допоможе сьогодні опанувати нові знання? Так, це підручник «МАТЕМАТИКА», який відкриваємо на наступній, так, молодці, 25-й сторінці. Це 2 і 5. Аби опинитися на галявині, ми з вами зробимо сьогодні крок 5. Подивіться, які польові квіти ростуть на галявині. Діти, розгляньте серію малюнків. Складемо з вами розповідь. Подивіться, зліва на квітку прилетів метелик. Отже, було один метелик. Розгляньте далі зображення, що змінилося.
До метелика прилетів ще один метелик. І останнє зображення стало два метелика. Діти, давайте позначимо з вами цифрою кількість зображених метеликів на квітці. Отже, було один метелик і позначаємо цифрою одиницею. Стало далі що? До одного прилетів скільки метеликів? Один позначимо цифрою одиницею. І стало разом скільки метеликів? Два метелики позначимо двійкою. Діти, подивіться на запис цифр і скажіть, чи зрозуміло за записом, що відбувалося і що стало? Ні, не зрозуміло. Треба пояснити. В математиці слова замінюють знаками, які пояснюють дію. Отже, якщо було один метелик і до нього прилетів, додався ще один, ми замінимо ці слова знаком плюс. І стало разом, збільшилося, підведемо узагальнення, дорівнює якої кількості, позначимо знаком дорівнює. Діти, а як же прочитати правильно наш запис? Допоможе нам мрійниця та поспішайко. Вони говорять, що є два способи правильно прочитати запис. Послухаймо поспішайко. 1 плюс 1 дорівнює 2. Послухаймо мрійниці, як можна інакше прочитати. До одного додати 1 буде 2. Отже, зрозуміло нам, як правильно читати. Давайте познайомимося, що ж це за знаки такі плюс та дорівнює. Подивіться на них. Знак плюс. Цей хрестик кожний знає. Скласти цифри він допомагає. Відповість кожен карапуз, що цей знак зветься плюс. Молодці! Подивіться нижче знак. Цей знак означає дорівнює.
А дізнатися, що і як, рівний кожному цей знак. Підсумок зведе і доведе, цей мастак дорівнює. Ось такі знаки. Запам'ятайте. Отже, знак плюс, яку дію він виконує? Додає, збільшує кількість. А знак дорівнює, він підводить підсумок, скільки стало. Молодці! Давайте з вами розглянемо купюру. Отже, ми бачимо 2 гривні. Як можна розміняти купюру 2 гривні? Так, скільки потрібно взяти купюр? Так, потрібно взяти по одній гривні 2 купюри. Отже, 1 гривня плюс 1 гривня і дорівнює 2 гривні. Діти, отже, число 2 складається із яких чисел? 2 – це 1 і 1. 1 і 1 – це склад числа 2. Тепер ми з вами знаємо, що число 2 складається із чисел 1 і 1. А зараз пропоную відпочити та виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Дякую. Робота в зошитах. Перед початком згадаємо з вами, як правильно сидіти за столом чи партою, правильно покласти зошит навскоси і взяти олівчик трьома пальчиками. Діти, сьогодні ми з вами будемо в зошиті прописувати знаки. У одному рядочку знак плюс, а в іншому рядочку знак дорівнює. Отже, відкрийте зошити, відступіть вниз 4 клітинки і на п'ятій клітинці п'ятого рядочка пропишіть знак плюс. Зверніть увагу, знак плюс ми з вами пишемо в одній клітинці на всю клітинку, але не торкаючись ліній клітки. І пропишіть один рядочок, чергуючи через клітинку. Пропишіть рядок і нижче пропустіть один рядок клітинок і пропишіть знак дорівнює. Теж знак дорівнює ми пишемо на всю клітинку одну, не торкаючись ліній клітки. Після того, як пропишете рядок, дорівнює знаку, нижче запишіть дію, яку ми з вами склали під час розв'язання задачі. Отже, один метелик плюс один метелик дорівнює 2. Запишіть цю дію і нижче рядочком запишіть склад числа. Отже, число 2 дорівнює яким числам? Це 1 плюс 1. Я гадаю, ви правильно все виконаєте. Бажаю вам успіху! Самостійна робота. Діти, подивіться на зображення. Ми бачимо квітку орхідею. Вона випустила дві стрілки. На одній стрільці скільки розквітло квіток?
Жодного. Позначаємо цифрою 0. На іншій стрільці ми бачимо, що розквітла скільки квіток? Одна квітка. Позначаємо цифрою одиницею. Питання: скільки квіток розквітло у вазоні? Як записати дію? Так, молодці, потрібно записати 0 плюс 1 дорівнює 1. Або інакше можна прочитати запис до нуля додати 1 буде 1. Молодці. Далі самостійна робота. Подивіться на годинник. Скажіть, що вказують стрілочки маленька та велика? Отже, маленька стрілочка вказує на години. Скільки годин на годиннику? Так, 2 години. А велика стрілочка показує хвилини. Вона показує, стоїть на числах 1 і 2, вказує, що зараз на годиннику рівно 2 години. Рефлексія уроку. Діти, скажіть, яким знаком позначаємо додавання? Так, молодці, знаком плюс. А яким знаком позначаємо дорівнює? Вірно, знаком дорівнює. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.